І кошторис по ремонту цієї дороги, і договір з Борщівським райавтодором відносно перевезення щебеню по цих маршрутах. І представили маршрут перевезення.
Ще
Те, що вимагалось на екологічній комісії.
можна одним реченням задати зразу три запитання. Це не є полеміка, це не є дискусія. Ми ставимо запитання, отримуємо відповіді. Галяс, будь ласка.
І останнє питання. А якщо вони возитимуть ці камені, вони возитимуть через пам'ятку історії, яка називається Троянів вал. А з істориками узгодили це питання? Дозвіл від істориків, від археологів є?
Однозначно, значить, коли матеріали на отримання спеціального дозволу готовились, повинні отримуватись і погодження з археологічною службою. І при наданні, це безпосередньо при наданні земельної ділянки.
Ще запитання будуть? Сиротюк. Зараз.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ті питання, які піднімаються, вони є важливі, тому що мені особисто так само доводилось виїжджати в ті населені пункти, де давали чи ми, чи районні ради дозволи на розробку родовищ, і виникали проблеми вже після того, коли здійснюється транспортування видобутої сировини. І в мене, те, що я бачу, коли люди кидаються під колеса кразів, які ганяють по їхніх вулицях, і разом з дітьми з колясками перегороджають дороги, тільки через те, що перед тим люди не знали, з чим вони стикнуться. Їхні будинки розсипаються, вони не знають, до кого звертатися.